Так, вітання. Роблю зараз ось такий проєкт, будка для нашої собаки. Буде будка тепла, вона буде обогріватися. От, тут будуть всередині нагрівачі, зовнішня частина буде покриватися пінопластом. От, ну, монтувати мені процес роботи немає бажання, от, тому зроблю так. Огляд каркаса і будови цієї будки. Тож, спочатку робиться ось такий каркас, основа, нижня частина і точно так же робиться верхня частина, рамка. От, потім я кинув сюди підлогу із ОСБ, там десяточки чи 12 якийсь був. От, не став його підрізати там, зробив його цільним, прибив. Далі стоять колони, 4 колони, внутрянка вход для собачки. От, це все підсилено, бо вона буде це все, скоріш за все, кусати, гризти. От, тут теж це все підсилюється. От, і далі все це зсередини зашивається звичайною доскою. У мене доска не фугована, просто звичайна з лісопілки. От, я її після того, як прибиваю, просто шліфую, щоб тут не було ніяких заусенців. Навіть от там собі пальці вожу, заусенці сюди не заходять. От, ось так вона виглядає. Ну, відповідно, розміри немає сенсу називати. Під кожну собачку розміри можуть бути індивідуальні, у когось собачки більше, у когось менше. От. Тому розміри дивіться в інтернеті під вашу собачку індивідуально. Толщина утеплення буде 5 см, тут брус 50 на 50, п'ятірочка пінопласт, це все пропениться, проклеїться. От, і далі буде зашиватися зовнішня частина. Ну, про це буде окрема наступна частина. От. Деревина оброблена обов'язково антисептиком, для того, щоб не бралася якась там пліснява чи щось ще. От, антисептик якийсь такий там зелена баночка. Обов'язково після обробки з антисептика має пройти деякий час. Ну, у мене пройшов вже десь, напевно, місяць. Ці рейки, дошечки полежали, вивонялися. От, тут вже немає ніякого запаху, тому для собачки це не буде шкідливо. От, ну, ось якось так.